Так, ми починаємо третю катку. Ще раз хочу подякувати всім людям, які знаходяться на трансляції на Твічі. Можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, що в нас є Discord сервер, називається BroGGUA. Ми там граємо кожен вечір, у нас дуже файна атмосфера, дуже дружній Discord. Ми намагаємось проводити кожен тиждень турніри по PUBG. В майбутньому, я думаю, ми будемо проводити турніри не лише по PUBG, а й по іншим дисциплінах. У нас є в планах Counter-Strike, як мінімум, FIFA. І буде, я думаю, ще Valorant, тому що мені дуже подобається ця гра. І, ну, далі не знаю, далі побачимо, як буде розвиватися сервер. Але дивіться, ви можете писати якісь пропозиції. Можливо, комусь буде цікаво якісь інші ігри пограти в турніри. Я підтримую любий двіж. Тому залітайте до нас, підписуйтесь, буду дуже радий всім. Так, що ми маємо? Що ми маємо на вже? Зараз ми будемо дивитися. Зараз ми будемо дивитися. Перше місце займає команда клана Корс. 10 вбивств. 10 вбивств, перше місце. Друге. Команда ПОВ. Це клан ПОВ. Їхня команда займає друге місце. 9 вбивств. Потужно. Молодці. Остання битва була дуже запеклою. Ця сішка, яка взірвала за будочкою іншу третю команду. Це було дуже круто. Четверте місце займає команда Авара Дізорікса. Це клан GGUA. 7 вбивств, із яких Авар зробив 4, Спаркс 3, Красавчик 0. Дізорікс 0. Не кілер, не damage dealer і навіть не кілер. П'яте місце. П'яте місце. Хто там п'яте місце? Пусі Клан. Пусі Клан і Рейл 4 вбивства. Шосте місце займає команда Кентухи.
Де? Алло.
Так. Що ж?
Вибач, у мене просто PUBG крашнувся, мене викинуло з гри.
Ну, тут уже залишайся тоді на трансляції, я не знаю, що тобі порадити.
Ага, я поняв. Я поняв.
Щас, подожди, я може якось розшарю тобі, чи що? Аварчик. Так, що там, як це розшарити?
Так, що ми маємо? Що ми маємо? Авара не буде, хай тащать трьох, нічого страшного, і таке буває. Так, що ми маємо? Поки нічого цікавого, але будемо зараз переключатися. Так, кентуха. Так, треба трошки убавити музяку, а то таке навалює прямо Емінем. Та-та-та-та, хорошо. Хорошо читаєш, хлопець. Ми тебе дуже любимо, але треба перемикатися на гру. Так. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Що ми маємо по обстановці? Клан ua, Вусік і Панджик, вони завітали до Краніка. Окей, непогано. Замок займається кланом GGUA, Аресом, Ельдаром Красом. Чи як він каже, давайте перший раз скажемо правильно нік Краса. Хто хоче, щоб я це зробив? Еларт Крас. Цей хлопчина постійно жаліється, що я кажу на нього Ельдар Крас. Ну, сам винний, нічого страшного. Еларт Крас, запам'ятайте цього хлопця. Він в битві кланів дуже гарно бігав, має гарні ніжки. Мабуть, прокачані. А накачані ноги, як казав Скевіч, пизди не бояться. Розумієте? Тому все добре. Так, далі по позиціям. Клан Воля. Так, це хто? А, це цей же ж Мойсей і його команда. Дуже, дуже файні люди, дуже подобаються вони мені. Ну, поки лутається, нічого цікавого я тут не бачу. Корст. Катаються на машинах, чому б і ні, мають колеса, чому б їх і не повозити свої дубці нормально. Так, ну я так розумію, тут також привезли собі автівку, будуть мати на чому їхали. Вусік запригнув на самий край, мабуть, хоче файно залутатися, але побачимо. Так, містер Леон переїхав в іншу команду до Тополька. Я таке не підтримую, але добре, зробимо санкції, буде мати. Буде мати на горіхи. Так. Ну, <clears throat> найперше місце, де буде стичка, я думаю, це Декаместо. Декаместо. Як блендамет якийсь звучить. Чи що? Ну окей. <laughs> Нормально. Так, що ми маємо? Маємо таку обстановку. Команда Авара без авара. Нічого страшного. Перетерпить хлопець. Ну, це пак, ми тут не винні, ми ж не можемо вже перестартувати всю карту. У нас тут турнір такий простенький, тому Зіграють втрьох. Я думаю, нічого страшного. Таке бувало і в інші рази. Ми грали далі. Так, по карті. По карті поки нічого цікавого, тому трішки дамо вам музончика, щоб вам було трішечки веселіше, трішечки. Геть чуть-чуть, чуть-чуть. Отак, отак. Оп, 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 оп. Емінем, оп. Хто любить Емінема? Підпишіться в чат. Підпишіться і підпишіться. А підпишіться куди? Ну, першим ділом це в Discord, там, де ми створюємо нашу дружню родину. Друге місце це Twitch, тому що тут ми проводимо всі трансляції наших стрімів. Можливо, трішки пізніше ще щось цікаве придумаємо. І на ютубчик. А на ютубчикі в нас всі записи. Ви можете завжди передивитись. Якщо вам подобається наш контент, чому б і ні. Але б минулий турік я вам не радив дивитися. <laughs> Бо в мене там дуже погано працював мікрофон. Але ми кожен раз щось трішки покращуємо. Ми не маємо багато часу, щоб там прям зробити все прям красиво, супер. Але потрішку ми будемо виходити на якийсь високий рівень. Я цього прагну. Наші трансляції будуть покращуватись, і якість буде покращуватись, і все інше. Тому я буду радий всіх вас бачити цього разу, наступного разу і всі рази, коли ми будемо тут збиратися. А найбільше я буду радий, коли ви будете разом грати з нами в Діскорді, що ми робимо кожного вечора. Ще раз повторюю. <laughs> Так, музичка навалює, але поки нічого такого не відбувається. Не відбувається чому? То... О, відбувається. Понятно. Це війна <laughs> з медведем. <laughs> Ну, і так нормально. Так. Все, все, заспокойся, хватить стріляти в ведмедя. Так, ковбаска. Я колбаска. Моцний воїн. Так, під таку музику тільки грушу бить. Опа. Давайте щось таке. Тарарарарай. Тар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  Так, ну починається якийсь двіж невеличкий. Починається стягуватися. Команди стягуються. Перший бутерброд мають зустрічати. Спаркс. Висадили, роблять тра-да-да-да-да-да-да! Не жаліють. Не жаліють. Мені здається, Спаркс може стати ще одним претендентом на другий MVP третього турніру 2025 року. Так, ну вони вже одного висадили. Молодці, гарно стріляють. Взяли тачку, їдуть кудись. Так, ну, хочу ще м'яса. Хочуть когось хруснути, як каже один із тімейтів цієї команди. Їдуть когось хруснути. Будем дивились? Будем вболівали. Так, ну в них нічого цікавого, вони там щось катаються. О, а ні, може бути цікаво. Дивимось. Ох ти, тут цікаво. Засада! Засада! Ай-яй-яй-яй-яй, прикре неподобство. Клан GGUA, красавчик Дізорік Спаркс відправляється в лобі відпочивати. Я дуже люблю цю команду, але не цього разу, не цього разу. Не змогли вони справитись з натиском. Немає капітана, не мали капітана, не мали кого і ким керувати. Тому вони вилітають, вилітають. Думаю, не займуть вони перше місце, а можливо і займуть, тому що перше місце вони зайняли в першій грі. Так, тут сидуни, не цікаво. В першій грі. Зараз вони зайняли не дуже гарне місце, але мають один кіл, одне очко. Тому все можливо, все можливо. Але це залежить від того, як інші команди зіграють. Так, ми маємо іншу битву. Тут відкисла команда Ареса. Вони приїхали, але їх тут дуже крепко закрили клан Пусі. Оце гарний претендент, я думаю, на перше місце. Вони дуже молодці, дуже гарно. Дають гарний контент. Дають крепко. Гарні мови. Команда взагалі дуже збалансовано грає. Подобається.
Мають координацію, мабуть, мають гарного капітана, я думаю. Такого як Аварчик, який пішов в лобі. Але ну це життя, буває всяке. Буває всяке. Прикро, звісно, але ну що маємо, то маємо. Так, на поки. На поки ми маємо таку ситуацію. Тут може бути цікаво. Так, клан X-Ram, як завжди, має гарну позицію. Вони дуже круто займають свої місця. Не просто де попало бігають, а розраховують, прораховують. Один із клана X-Ram. Край, прай, пей! Зараз залутає якусь потужну гвинтівку і буде гвинтувати. Третій бронік, третя каска. І це що? Це гроза. Це гроза. Це буде крепко. Я думаю, можливо, якщо це буде топ-1 або дійдуть до останнього кола, то буде весело з грозою. Так, тут Кентуха своєю кентушною командою переміщається в зону. Воля. Кентуха. Так, що ми маємо? Ми маємо тут, отут щось намічається. Це гравець соло. Його зажимають тут, але він бореться, він герой цього матчу, тому що він зі старту почав грати в соло. Його команда покинула. Це були негідні люди. Я таких не поважаю, не підтримую. Прогнози на цю карту. Я би казав, що клан Пов має гарні шанси. Клан Грім. Команда Авара вже відкисла. Так, Кентуха. Команда Кентухи також. Ще у нас є Убермавпа, Валера, Андрій. Це також, я би казав, що вони займуть топ-3 в цій карті. Так, кого би я ще так міг би виділити? Ну, клан Пусі, звісно, це <laughs> завжди сильно. Майор Пейнет, ну це гроза любого стріма, любого турніра. Кожен турнір він щось займає.
Європка. Ту-ту-ту-ту-ту. Так. Дивимось далі. Дивимось далі. Андрій живе, до сих пір живе. Це просто героїчно. Ох і воїн, ох і воїн. Його так і не закрили, він там відбивався, відбивався. Бояться. Я би також боявся. Хіба можна не боятися людину, яка сама в команді проти чотирьох? Ну то це вже страшно. Я би вже то просто пішов звідти, хай людина собі там далі займається своїми справами. Навіщо так? Та я думаю, Андрюха ще й очків заробить. Дивіться, як правильно пушку має. Так, поки трошки убавимо музичку. Оп. Так, Андрюха засліпили. Мають намір пушити. Але я думаю, він трішки нервів їм забере. Вже на горі хтось. Намагається закрити його гранатами. Вони, можливо, думають, що там цілий, цілий сквад. Думають, там ми не будемо так пушити, зараз зайдемо, нас перестріляють. А тут Андрюха в соло. Так, треба ж дивитися, чим це закінчиться. Поки непонятно. Так. Що тут за перестрілка? Клан Пусі висаджує Кентуху. Клан Кент потерпає. Має трішки урона, демеджа. Так, поки в них не все добре, їхній капітан заресали, живий. Андрій до сих пір живе. Клан Кентуха під вогнем. З цієї сторони команда Тополька. Все-таки закрили Андрія. Unfortunately, брате, але ти молодець, ти боровся як воїн. Ти в соло пішов, в соло боровся. Молодець, респект. Респект Андрію. Не анреспект всім тим, хто вийшли з його команди. Так і знайте, я буду за вами полювати. Я вас знайду в любому сні. Я буду вам снитися кожен день. Що ми маємо? Так, тут Комаха, це клан Пов. У них тут іде стичка. Так. Крепка перестрілка.
Там ще Убермавпа підбігає. Не зайдуть вони в топ-3, мабуть. Вся надія на Валерія. Валерій живий. Ой-ой-ой, замітили. Не цього разу, Валерчик. Ти молодець, але, ну, вибачай. Щось вам з позиціями геть не щастить. Але у вас була дуже, дуже крепка команда. І крепко ви тягла отримали від суперників. Не все так просто. Але молодці. Так, що тут відбувається? Що тут відбувається? Клан Пов уже не в повному складі. Так, тут двоє. Але тут має бути стичка. Тому що вони мають знати друг про друга, тому що обидва в смоках. Сквади. Ой-ой-ой, щось мені не подобається, як вони роблять мови. Щас буде висадка. Щас буде висадка. Висаджуємо. Водія висадили. Їдіть, газу, газу, газу! Брррр. Давай, давай! Втік, втік. Ну тут по-іншому ніяк. Лутаємося, хлопчики, лутаємося. Так, їх залишилось двоє. Щас буде ще одна висадка. Одні не висадили, інші будуть висаджувати. Стріляй! Команда Тополька може взяти топ. Я з тобою згоден повністю, тому що капітан у них потужний, гравець він потужний, має мільярд годин в грі. Він має дуже гарну тактику в своїй голові. Давай подивимося за ними, де вони є. Ось вони. Команда Тополька. <laughs> Вони тут, там в них тут курорт. Вони тут. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Має аргумент. Нічого не буде. Нічого не буде, не стріляйте. <laughs> Оце потужно. Цікаво, у них комунікація взагалі в команді є. Пригайте! Ваш капітан випригнув! Пора виходити!
Так, вийшли, вийшли, дивимося далі. Перестрілка! Крепка перестрілка! GG UA, UA. Хто там ще, ковбаски? Тут буде потужний fight. Уже почалося. А, це ж команда Тополька. Містер Леон. Ну, таке буває. Ну нічого, висадився погано. От Топольок, він знає, коли треба висаджуватись. Але, боже, він не доживе, я думаю. Хоча це такий воїн, що я би не дивувався, якби він зараз вижив. Дивіться, лікується. Просто, ну це я не знаю. Я би на його місці десь в казино грав би. Вже мав би грошей. Так, дивимось далі. Що в нас тут відбувається? Ковбаска тут ковбаситься посередині між усіма. Тут іде перестрілка кентухи. На жаль, клан X-RAM виходить з цієї катки, тому що їх винесли. На жаль, я на них робив гарні ставки. Гарні хлопці, дуже подобається. Дуже радий, що вони зіграли в нашому турнірі. Завжди welcome. Завжди раді. Так, дивимося за Топольком, да? Що він тут? Вони вдвох, але він би і сам грав, він мені казав. Каже, мені все рівно, можеш мене з командою, я можу і сам пограти. Ковбаска до сих пір в центрі. О, то в нього тут така собі позиція. Можуть навіть і забрати, можуть і тягла дати зверху. Але він живе, молодець. Крепкий воїн. Так, команда Тополька робить kill. Їх двоє. Крепкі перестрілки. Відстрілюються. Всі стягуються в центр зони. Буде гаряче. Буде гаряче. Команда Тополька трішки не дожила. Їх запушили Корс. Я думаю, це основні претенденти на перше місце. Я думаю, буде крепко. Так, дивимось далі. Що ми бачимо? Так, на зараз. Команда Корс в самому центрі. Команда Діа на горі. Команда Пусі. А, та подождіть. Вибачте, клан X-RAM до цих пір бореться. Я неправильно прочитав killfeed. Клан X-RAM має гарне, гарне місце займати в цій катці. Я думаю, десь топ-3 буде.
Так, далі дивимось. Каст. Усі клан. Добрий вечір. Пікали, отримуйте. Так, просто клан X-RAM не здається. Грім. Але їм треба звідти буде виходити, і це не так просто. Так, ця команда під мостом. Мабуть, обсцикають мости. Ну, це таке буває, знаєте. Ходиш там, ходиш, а там такий запах, ну, буває. Але вони, я думаю, знизу будуть непогано заходити і можуть навіть підпортити життя клану Корс. Дивимось. Щас звідси буде закрита ця позиція, але він чує. Чує звуки. Хлопці, хлопці, тут у нас є воїни ззаді, ззаді. Тримаємо спину. Ярчик. Пішов на допомогу. Але їх там один нок. Я ж казав, підпортять їм життя. Там клан Діа. Я так поняв, все-таки клан X-Ram закрили. Але не буду говорити, бо ще не бачу. Так, Корс закриває двох воїнів. Клан Діа. Бо як в них дуже погані позиції. Іде боротьба. Дуже крепко, дуже крепко стріляється клан Корс. Подобається. Один із жовтих відходить, тому що немає сенсу. А, то це все, що більш немає. То тут виходить 3 на 1. 3 на 1. А може на 2. Якщо підніме. Підняв. 2. Піднімає. Там ще третього піднімуть, а тут буде двоє. Будемо дивилися. Перемога. Перемога клана команди номер 3. Це Корс. Наскільки я правильно розумію. 10 вбивств. Так, робимо скріншотик. Вітаю, вітаю.
Вітаю клан Корс з перемогою. Це було дуже крепко. Я думаю, що вони в цьому турнірі займуть високе місце. Ще треба порахувати бали. І я думаю, це буде крепко. Але я дуже радий побувати на цьому турнірі, покоментувати. Всіх запрошую до нас в Discord, підписуйтесь на Twitch, на YouTube канал. У нас часто проходять турніри, і всіх був радий. Всім па-па.